Вас вітає видавництво «Підручники і посібники» та пропонує серію «Тренувальник з математики» для другого, третього і четвертого класу. Кожен із зошитів містить найнеобхідніше: доступні пояснення, зразки обчислень, зразки міркувань при обчисленні, зразки коротких записів задач і схем цих задач, а також підказки до розв'язування перших задач нового виду. У посібнику є багато тренувальних завдань та вкладка «Відповідь» для дорослих, яка допоможе швидко перевірити правильність виконаного. Влітку завдяки тренувальнику з математики ваша дитина зможе повторити вивчений за весь навчальний рік матеріал або усунути прогалини з якоїсь теми. Тренувальники з математики, автор Мирослава Козак та інші, уже в продажу.